Ярославе, мені от цікаво, ви в день голосування не голосували загалом.
Ми блокували трибуну. Там ми хотіли, щоб була картинка, що є в залі ті, хто конкретно проти. Бо ми знали, що буде трансляція потім. І це політичний процес. Коли просто всі сидять і тиснуть кнопки, дуже легко показати, що, ну, насправді це 263, ну, більш ніж досить. А в цей момент, коли ми були біля трибуни, да, це виглядало моментами кумедно, коли там 8 депутатів, ну, почалося з 12, потім кілька колег пішли голосувати. В момент було 8 депутатів, які блокували трибуну і стояли біля спікера. Але це те, що пішло в першу чергу на засоби масової інформації на Заході, тому що там були протести і в залі, і супер.
Угу.
Тобто, хоча б якась частина парламенту має зв'язок з суспільством і розуміє, що це відбувається.
Угу.
Фізично проголосувати за трибуною може одна людина, доповідач. От, но в той час, якби ніхто і карточки не мав, бо ключова була функція показати, що є політичний протест проти цього.